Там буде, які кольори ви побачите.
Дивіться, коли розпадається веселка на сім кольорів, так? Ось ми старалися їх відтворити, але це не природні кольори. Ми взяли звичайний дитячий папір, да? Тому в природі білого світла не існує. Біле світло – це сукупність оцих основних сім кольорів. І зараз, коли коло наше буде обертатися, звичайно, білий колір ми не побачимо. Але ми подивимося точно, що вже буде зникати з наших очей зелений, синій і червоний. І так, будь ласка.
Я бачу тільки
Який колір Богдан бачите більше? Який колір ви бачите?
Красний.
Але трошки, то, що ви так сидите під кутом, теж трошки воно впливає на це. Білого, да, білого ми не досягали, але сірий повинні були побачити. Хто побачив сірий колір? Побачили сірий. Ну, давайте ще раз. Сірий колір повинні були побачити.
Я белый.